Вітаю на моєму каналі. Мене звати Максим Дзісь. І тут ми говоримо з тобою, друже, про розвиток, про реалізацію, про все те, що, чесно, хотів почути я, ну, але не почув в свій час. Що відрізняє людей, тих, які працюють, які досягають результатів за довгий період часу, від тих, хто не досягає їх? Чув історію, наприклад, про Арнольда Шварценеггера, який хлопчик з австрійського села, який багато тренувався, працював, спілкувався, переїхав в невідому країну, вивчив мову і досягнув тих величин, які, в принципі, в світі бодібілдингу ніхто раніше не досягав. Чи Стівен Кінг, який своєю першою книгою пройшов тридцять видавництв, і тридцять перше, якщо я не помиляюсь, прийняло до розгляду його книгу. Відома людина. Чи, наприклад, кей еф сі мережа, засновник її також створив курку, яку він дуже сильно полюбив, полюбили всі його близькі, і пройшов безліч інвесторів, поки не досягнув свого результату, поки не знайшов того інвестора, який повірив в нього. Ти би зміг тридцять видавництв пройти? Ти би зміг працювати все життя, як Арнольд, для того, щоб стати містером Олімпії? Не знаю. І я не знаю. Так що вирізняє? Чого, наприклад, хтось обирає посидіти на дивані, попити пива, покурити папіросу, просто нічого не робити, дивитися серіали, скролити телефон. А інші працюють, інші стараються. Всі знають прекрасно, що треба вчитись, треба займатися спортом, треба обмежувати харчування, треба вчити англійську, зранку вставати, холодний душ, зарядка і так далі. Але ми цього не робимо. Ми цього не робимо. Яка причина? Чим ми з тобою відрізняємося від цих людей, що я попередньо сказав? Як показує практика, ну, звичайна статистика, не я її проводив, дев'яносто вісім відсотків людей не мають того, що мають два відсотки. З народження. Це самодисципліна. Ми говоримо про вроджену історію. Я не знаю, як це визначалось, я це прочитав, спеціально готуючись під цей випуск. Але я впевнений, що це тренується. Я впевнений, що самодисципліна Вміння рухатись вперед, незважаючи на ні на що, тренується так як будь-що в цьому світі. Навіть зараз я тренуюся говорити на камеру з тобою. Так що відрізняє? Відрізняє відчуття кайфу під час досягнення чогось. Але ми до цього повернемось пізніше. Ми всі знаємо, що у нас є гормони, у нас є дофаміни, окситоцини, ендорфіни, які виділяються при досяганні чогось. Але все ж таки ми чогось цього не робимо. Нам чомусь бракує цієї так званої самодисципліни. Так як заставити мозок працювати на тебе? От дай мені просту відповідь. Для того, щоб побудувати ці сходи, яка повинна була мотивація бути в людини? Мотивація піднятися вверх. Він повинен був собі доводити цю ціль. Це погано, це добре, сходи це окей. Ні, є була чітка задача – зробити сходи, щоб піднятися на другий поверх. З головою трішки складніше. Для того, щоб зробити щось, ти повинен в це повірити. Для того, щоб робити хороші дії, вставати зранку, приймати холодний душ, обмежити своє харчування, тренуватись регулярно. Мозок повинен зрозуміти, що йому це потрібно, що йому це вигідно. Тобі потрібно сформувати позитивну звичку, яка формується не один день. Мінімум два тижні. В моєму випадку місяці більше. Позитивна звичка, яка буде стимулювати тебе рухатись вперед і працювати. Але, як ми говорили раніше, ти прекрасно знаєш, що ці хороші дії треба робити. Але ти цього не робиш. І я багато що не роблю також. Для негативної звички багато не потрібно. Просто почати курити, просто почати дивитися серіали, просто почати листати Інстаграм чи, не знаю, дивитися порнуху. Ти зараз подивився, отримав задоволення, тобі кайфовенько. А щоб робити хороше, ти повинен себе обманювати. Ти повинен себе програмувати. Знаєш, так як колись Windows міняли. Одна версія, наступна. Ти просто програмував комп'ютер свій. Так само зі своєю головою. Так як це робити? Це дуже просто. Занурь себе в інформаційне поле, яке базується на позитивній оцінці твоєї звички. Приклад. Ну, якщо, наприклад, ти вирішив займатися спортом, всі це прекрасно знають, так? Скинути там лишні кілограми. Почни читати статті, що буде з тобою, якщо ти похудаєш на десять кілограмів. Почни читати статті або дивитися відео, які зміни відбуваються в твоєму організмі Коли ти тренуєшся, що буде краще з тобою? Який ти результат отримаєш, яку нагороду отримаєш за цю довготривалу задачу? Починай читати навпаки, що відбувається з організмом, який не тренується. Що буде з тобою, наприклад, після тридцяти-сорока років, якщо ти не будеш навантажити свій організм? І ти вже таким чином, позитивною і негативною мотивацією, будеш програмувати свою голову, свій мозок. І саме така історія, саме таке програмування працює в моєму випадку. О зараз, наприклад, я привчаю себе до періодичного голодання. Це всього-навсього вісім годин ти їш все, що хочеш, решту часу ти не їсиш нічого, окрім води, ну або кави, без молока, звичайно. І я чудово розумію, що це історія не про похудання, це історія про мій внутрішній гормональний фон і самопочуття. Але ти ж прекрасно знаєш, так само, як я, класно поїсти на ніч. Це отак. Включити фільм, замовити піцу і полежати, і наїстися. Чому я повинен себе обмежувати в такому задоволенні? І я вже собі сам всередині говорю, тому що, тому що мій організм буде краще спалювати жир. Тому що мій гормональний фон, тестостерон в моєму організмі збільшиться. Тому що в мене буде прекрасний сон через те, що живіт не набитий. І ще багато тому що. Звідки я це знаю? Я це вивчив попередньо. Я себе мотивую в ті моменти, коли важко, коли хочу зірватися. І так само будь із чим. Саме на цьому базуй формування своєї звички, а не просто на хорошому намірі. Саме це, саме розуміння і програмування своєї голови буде тебе витягувати в ті моменти, коли ти хочеш відійти в сторону. Коли ти хочеш зірватися. Коли ти хочеш просто відпочити. Придумати собі, що ти хочеш відпочити. Ось така історія. Далі поговоримо про волю. Звідки вона береться? Воля – це та якість, яка також тренується. Чим відрізняються все ж таки ці люди, які ми говорили на початку нашого відео, які йшли до своєї мети, змінювали реальність і досягали успіху, від тих, хто просто сидів і ми про них не знаємо. Вони відрізняються вірою в свою задачу і свою місію. Вони свій мозок запрограмували так, що страждання від сидіння на місці жахливі для них, на порядок вищі, ніж дії, які вони виконують кожного дня. Як думаєш, Арнольду молодому легко було тренуватись кожен день по кілька годин? Його на початку тіло боліло жахливо, руки злізали, температурило, важко тіло. Це стрес.
А керівнику K F C класно йому було кататися і пропонувати всім саму найкращу курку в світі, і ніхто його не розумів. І ще про багатьох людей ми можемо поспілкуватись так. Ці люди не могли всидіти на місці, тому що вони запрограмували свій мозок на ідею, на ідею виконання чогось. І всямо, саме в цьому є основне зерно цього відео. Біль, яку ти відчуваєш від сидіння на місці, від статичного стану, повинна бути на порядок вища, ніж біль від реалізації чогось. Ти повинен запрограмувати свою голову, свій мозок так, щоб ти не міг не робити дії. От візьмемо, наприклад, мене. Зараз пів дванадцятої ночі, двадцять три тридцять. Будь-яка адекватна людина була би зараз в ліжку або планувала свій день. Неділя. А я тут, в офісі, пишу відео. Чому я це роблю? Тому що біль від того, що я не виконав свою задачу, що я не виконав свою місію свого тижня, що я не зна-, не зняв одне довге відео, на порядок вище, ніж біль недоспаної ночі чи будь-яка інша історія. Невиконання плану для мене набагато гірше, ніж будь-що. Я впевнений, що в тебе є також певні ритуали протягом дня. В мене їх також певний є ряд. Я себе жахливо відчуваю, коли в мене щось не виходить. І саме ця біль заставляє мене рухатись вперед. Але її би не було без попереднього програмування, без попередньої позитивної оцінки створення контенту для вас. Я чітко собі пояснив, для чого мені це потрібно. І це не матеріальна історія. Це більше про це, про голову, про саморозвиток, про віддання соціуму. Надіюсь, ти для себе знайдеш відповідний ключ в перспективі, що дозволить тобі рухатись вперед, що заставить тебе не сидіти на місці. Переглянь повторно ще раз це відео, запиши тези і борись. Сили мудрості, підписуйся, попереду багато корисного.